Пісні чеського гурту «Два» не розкодує жоден знавець фольклору. Окрім загадкових мелодій, ця парочка пише тексти мовою, якої не існує. Та навіть попри такий бар'єр, наші кореспонденти з містифікаторами порозумілися.
На концерті празьких музикантів можна сподіватися почути як мінімум чеські фольклорні пісні. Але Ян і Бара мають значно ширший репертуар. За роки співпраці вони вигадали десятки нових мов.
We met in that kind of theater, but uh, after years, some people finished study, so they went to Prague or to other cities, other countries.
Ми познайомилися у маленькому містечку біля Праги, коли грали у ляльковому театрі. Та після університету роз'їхалися у різні міста, країни, зустрілися вже за п'ять років. Тоді обмінялися ідеями і вирішили створити власний гурт.
So we just uh,
Окрім того, що ці двоє чудові актори, вони можуть грати на двадцяти інструментах і просто на сцені імпровізують з електронним аранжуванням пісень. Пісні вигаданою мовою викликають у більшості слухачів захват. А для тих, кого дуже цікавить зміст текстів, музиканти написали переклад з авторськими ілюстраціями.
I need only some free time
Для нових малюнків мені достатньо олівця, паперу і кількох хвилин вільного часу. Я люблю малювати на ходу під час наших подорожей.
uh, when when we waiting somewhere.
Це як зафіксувати свій настрій і враження від побаченого.
That's on tour really often.
А звідки беруться мої образи, сама не знаю.
I drawing and it's it's come. Uh,
За три тижні гурт відвідав тринадцять міст України. Серед них Львів, Вінниця, Київ, Дніпропетровськ, Донецьк, Харків і Кривий Ріг.
like that we really just uh, recording uh, sounds from the streets and, for example, railway stations and uh, petrol stations.
Під час цих гастролей ми полювали на цікаві звуки, записували на диктофон, як на вокзалі оголошують прибуття поїздів, як люди розмовляють на вулицях, у кав'ярнях.
We have also one Sven, and uh, after that we will just cut it and we will sam- sampling it.
На студії ми зміксуємо ці записи із новими піснями, і в альбомі, що вийде навесні, звучатимуть українські міста.
Помандрувавши нашою країною, чехи зовсім не втомилися і обіцяють повернутися, щойно підготують оновлену концертну програму. І хто знає, скільки ще мов звучатиме на українських сценах.
Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, Україно!